Добрий день, мої кохані, шалені та щасливі. В нас сьогодні з вами п'ять варіантів та таке цікавеньке передбачення, чи давати цій людині ще один шанс, чи ні. п'ять камінчиків, п'ять варіантів. Мене звуть Kateryna. Я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську та ділитися з вами своїми знаннями та вміннями. Я не приймаю особисто, я працюю лише в публічному просторі. Ми з вами наразі будемо е, дивитись передбачення, чи давати цій людині ще один шанс, чи ні. А ми будемо дивитися з точки зору, чи вартує е, це ваших зусиль, е, як це, як це на вас відіграється в майбутньому, тобто, е, чи вартує е, це робити, чи окупиться воно вам. Е, В кінці кінців, взагалі, в житті. Це можуть бути будь-які відносини, як персональні, особисті, так, наприклад, фінансові, робочі, тобто так і дружні, будь-які відносини ми з вами наразі будемо дивитися, чи вартує цій людині давати другий шанс з точки зору того, що ви отримаєте в кінці кінців від цього зв'язку, від цих стосунків. Так, п'ять камінчиків, п'ять варіантів. Зараз зроблю фоточку, щоб поставити цю фоточку на прев'юшку. Обирайте поки що якийсь варіант, який вас притягує, під яким буде критися ваше передбачення. Загадуйте людину та ситуацію, і ми будемо дивитись, чи вартує цій людині давати другий шанс, що ви отримаєте з цього в кінці кінців. Перший варіант – природний камінчик для тих, хто вибрав природний камінчик, що, чи вартує, що ви отримуєте?
Так, вартує, тому що ви вийдете з одного етапу, перейдете на інший етап, здобудете досвід, здобудете ресурси, навчитеся балансувати між своїми почуттями, тобто не навчитеся не бути таким імпульсивним чи такою імпульсивною, навчитеся терпінню. Так, тут вартує давати другий шанс, тому що якийсь попередній етап буде завершено, будуть зроблені висновки, та ви вийдете на новий етап з цією, у відносинах з цією людиною. Окей, другий варіант – обсидіан. Чи вартує цій людині давати другий шанс? Ні. Це може казатися, це може здаватися прибутковою ідеєю, це може здаватися ресурсною ідеєю, проте, якщо ви надасте цій людині другий шанс, ви вийдете, навіть не те, щоб з зони комфорту, ви вийдете, ви не зможете контролювати цю ситуацію, ви не зможете володіти цією ситуацією. А вам треба охороняти свої ресурси і свої кордони. І для того, щоб охороняти свої ресурси, вам не треба цій людині давати другий шанс, тому що ця людина виб'є вас зі стану рівноваги. Я би сказала, що ні. Ця людина виб'є вас зі стану рівноваги та з ресурсного стану на досить довгий час. Не треба цій людині давати другий шанс. Третій варіант. Чи треба цій людині давати другий шанс, і що ви отримаєте? О, тут у нас цікавенько. Цій людині можна давати другий шанс лише тоді, коли він чи вона не буде діяти так, як діяли в минулому. Лише тоді, коли ця людина дійде до якихось висновків, зрозуміє, що а, чинила чи чинив невірно, а, зробить роботу над помилками. І це буде досить важка праця для цієї людини та досить важкий персональний зріст. І тільки в цьому разі ви можете давати цій людині другий шанс, тому що ця людина в такому разі не привнесе в ваше життя повторної кризи. Якщо ця людина не змінить свою поведінку, то все піде так, як йшло першого разу. Тобто перша ситуація програється і другий раз. Тому ви можете дати другий шанс тільки тоді, коли ця людина все переосмислила. І прийшла і сказала, що я розумію, що я робив чи розбила так, так і так, я був чи була не права, давай цього разу зробимо інакше, я готовий чи готова зробити все інакше. Це третій варіант. Четвертий варіант. Чи вартує цій людині давати другий шанс?
Ну, це взагалі-то ваш вибір. Це ваш вибір, і ви будете розуміти всі можливі наслідки. Проте ця людина ніколи не зможе бути для вас е, цим, тим, <coughs> вибачте, тим надійним партнером, яким ви б хотіли, щоб він чи вона були. Ця людина ніколи не задовільнить ті базові потреби, які б ви хотіли, щоб ця людина задовільняла. І навіть якщо ви проговорите все це, і ця людина е, скаже: так, я тебе розумію, е, він чи вона дійсно зрозуміє всі ваші потреби, проте не буде їх задовільняти. І це ваш вибір, чи давати цій людині другий шанс, чи ні, тому що, врешті-решт, ви не, не отримаєте вдоволення своїх потреб. П'ятий варіант, чи давати цій людині другий шанс? Ні, ніколи, ні за що. Ця людина не робить висновків, ця людина не робить вибору, ця людина не йде у якийсь персональний та особистісний зріст. І е, якщо ви надасте цій людині другий шанс, то ця людина все споплюжить моментально, тому що ні, ні, тут не вартує. Тут, я б сказала, йдіть свої, закрийте ці стосунки, закрийте ці відносини та йдіть собі в свою реалізацію. Тут ніяких других шансів. Ось таке в нас було передбачення. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Всього вам якнайкращого та побачимось досить скоро.